Ми вже обговорювали чимало проблем, які стосуються пенсіонерів, але ця тема особлива. Вона зачіпає саме тих, хто все життя тяжко працював, а сьогодні виявився, не побоюся цього слова, обдуреним власною державою. Це просто дичина якась. Спершу зазначу, що матеріал для цього випуску нам надав незалежний пенсійний експерт Віктор Богданов. І саме він докладно розібрав це питання та підготував інформацію. Тож сьогодні говоримо про чергове несправедливе нарахування пенсій. Як нараховують пенсію тим, хто отримував зарплату нерівномірно? Навіщо обмежували коефіцієнт заробітної плати та що треба змінити, щоб пенсія була справедливою? А також розберемо дуже наочний конкретний випадок такого нарахування та побачимо, яку суму недоотримав пенсіонер. Отже, сьогодні говоримо про пенсійне забезпечення, що регулюється абзацом 2 пункту 2 статті 41 Закону України номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цей пункт стосується дуже специфічної категорії громадян, а саме тих, хто працював на роботах, де термін їх виконання перевищував календарний місяць. Це професії, які можна поділити на дві великі групи. По-перше, це ті, хто працював у сільському господарстві, вахтовики, зайняті на сезонних роботах, а також робітники у старательських артілях. Сюди ж відносяться ті, хто виконував роботи чи надавав послуги за цивільно-правовими договорами та самостійно сплачував внески або збір на державне соціальне страхування. По-друге, це творчі працівники – архітектори, художники, артисти, музиканти, композитори, критики, мистецтвознавці, письменники та кінематографісти. Для цих людей існує окремий порядок нарахування пенсії, який мав би бути справедливим, але знов чомусь не так сталося, як гадалося. Цей порядок було визначено постановою Кабміну від 20 квітня 2005 року за номером 306. І нібито мета її була зробити так, щоб з одного боку все було за законом, а з іншого, щоб люди не втратили свою пенсію. Цікаво, що сама постанова уряду визначила також форму та зміст спеціальної довідки, яку людина має надати до пенсійного фонду, щоб їй правильно нарахували пенсію. Вона має називатися «Довідка про заробітну плату, дохід для обчислення пенсії». І зверніть увагу, тут є окремі поля для зазначення підстави для виплати зарплати, а також інформація, на підставі яких документів видана ця довідка. Заповнити її повинні керівник та головний бухгалтер підприємства. І ось тут найцікавіше. Саме на підставі такої довідки пенсійний фонд має розподілити великі річні суми зарплат, що отримували такі працівники, пропорційно на всі місяці відповідного року. Чому це важливо? Тому що таким чином можна уникнути так званого обмеження коефіцієнта заробітної плати. Нагадаю, що до 2011 року існувало максимальне обмеження, за яким коефіцієнт заробітної плати не міг перевищувати 5,6. Це означало, що навіть якщо людина отримувала значно більшу зарплату, з якої сплачувався ЄСВ, для пенсійних розрахунків бралася лише частина, що відповідала 5,6 середньої зарплати. Потім це обмеження змінили на інші показники, але воно досі суттєво впливає на пенсію, і зараз ви самі здивуєтеся, як саме. Наголошу, якщо уникнути обмеження коефіцієнту заробітної плати, буде нарахована значно більша пенсія, а людина не втратить свої чесно зароблені гроші. Але, як завжди, все впирається у шалену бюрократію. Отримати таку довідку для людей, які мають на неї законне право, майже неможливо. І це нездоланна проблема для багатьох пенсіонерів, яка ускладнила ситуацію ще від 2005 року. Щоб краще зрозуміти масштаб проблеми, розглянемо її на прикладі колгоспників. Агрономи, механізатори, доярки, зоотехніки – усі вони працювали в колгоспах, де зарплата виплачувалася зовсім інакше, не так, наприклад, як на заводах чи інших підприємствах. Зазвичай більшу її частину людина отримувала за результатами роботи за весь рік, коли підводилися підсумки діяльності колгоспу. Тому зарплати в листопаді чи грудні були значно більшими, ніж у решту місяців. Але тут починається найгірше. Річ у тім, що до 2005 року, коли вийшла ця урядова постанова, більшість колгоспів вже розвалилися. А відповідні документи просто не збереглися в архівах. І до сьогодні багато селян звертаються у районні інстанції за довідками та чують одну й ту саму відповідь – відсутні відповідні бухгалтерські документи. І все це через грабіжницьку приватизацію у 90-х, вважає наш експерт. Саме тому колишні колгоспники залишаються ні з чим та втрачають величезні гроші, які вони заробили своєю важкою працею. Взагалі, В нарахуванні пенсії є безліч нюансів. Наприклад, бувають випадки, коли для обчислення просто взяли не найкращий період зарплати. І різниця у пенсії може бути приголомшливою. Ось тут говорили про це, подивіться, щоб знати, як себе захистити. Отже, подивимось на особистий приклад колгоспника Івана Федоровича з Приазовського району. Він був механізатором широкого профілю, працював від зорі до зорі, щоб виростити хліб на колгоспних полях. А 2008 року Іван Федорович вийшов на пенсію, коли досяг 55 років. Стаж у нього на той момент був 26 років і 10 місяців. Наведу скріншот його довідки про зарплату для обчислення пенсії. Тут можна побачити, як змінювалася зарплата протягом 4 років від 1988 по 1991 роки. І от після підрахунків пенсійного фонду загальний коефіцієнт заробітної плати Івана Федоровича, який мав би бути понад 3, став 1,57, майже вдвічі менше. А тепер подивіться на недоплати. Проаналізуємо різницю між тим, яку пенсію він мав би отримувати, і тим, що він отримав насправді. Всього за 5 років, від 2020 до 2024. Таким чином, за цей час Івану Федоровичу не доплатили всього-навсього 148 407 гривень 85 копійок. Ви тільки уявіть, майже 150 тисяч за 5 років, і недоплати не зупиняються, вони продовжуються і цього року теж. І дуже прикро, що цих втрат можна було б уникнути, якби не було бюрократичних препон. Перед тим, як продовжити, нагадаю вам, що наступного місяця наше видання «На пенсії» святкує круглу дату. Ми разом з вами вже 20 років. За цей час роз'яснення наших експертів допомогли сотням пенсіонерів у непростих ситуаціях. Ми розбирали складні приклади нарахування пенсій і не тільки, та радили, як краще вчинити. Тому з нагоди ювілею ми просимо вас написати, чим ми були корисні саме вам. В описі під відео я залишу адресу редакційної електронної пошти для ваших листів. Про найцікавіші історії ми обов'язково розповімо на своєму сайті, в газеті та, звісно, у соцмережах та на YouTube-каналі. Дякуємо, що ви з нами. І ось тепер ми підійшли до головного питання. Навіщо уряд ухвалив постанову номер 306? Відповідь, здавалося б, очевидна – забезпечити справедливе нарахування пенсій для тих, хто мав нерівномірну зарплату. Але наш експерт Віктор Богданов не розуміє, якщо мета справді була такою, навіщо так ускладнювати її досягнення?
Або наші можновладці насправді мали на увазі щось інше. На думку Богданова, тут є дуже просте та ефективне рішення. Замість того, щоб створювати складні схеми з довідками, достатньо було внести зміни до пенсійного закону. Треба просто доповнити абзац 2 пункту 2 статті 41 закону фразою «Крім осіб, що до 1 липня 1998 року отримували заробітну плату за результатами роботи, строк виконання якої перевищував календарний місяць». І все. Одне речення, і все стало по своїх місцях. Дива існують. І таким чином для цих людей просто анулюється обмеження коефіцієнта заробітної плати. Не потрібно більше шукати довідки, яких вже не існує, не потрібно доводити, що ти не верблюд, і люди просто отримують справедливу пенсію без тих обмежень, які не враховують специфіку їхньої праці. Щоб ви розуміли, від несправедливих нарахувань не застрахований майже ніхто. Ми вже розбирали, чому пенсіонери можуть втратити чималі гроші, якщо вони вирішать, наприклад, перейти на інший вид пенсії. І там теж нібито дрібна формулювання, але вона змінює все. Тож подивіться оце відео, щоб уникнути можливих проблем. І дуже прикро, що все це не просто сухі цифри. За ними історії мільйонів людей, які тяжко працювали, які будували та годували нашу країну, а сьогодні не отримують свої законні гроші. Хіба ж це справедливо? І багато хто може сказати, ну ось ви поговорили, і що змінилося? Але, на нашу думку, ми маємо про це говорити, аби люди знали свої права. Бо як ми всі мовчатимемо, то навіщо комусь щось змінювати для нас? Щонайменше, що можете зробити саме ви, поділіться цим відео з тими, кого знаєте, особливо з тими, хто працював у колгоспах чи займався сезонними роботами. Можливо, вони навіть не підозрюють, що їм не доплачують чималі гроші. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей і бережіть себе та своїх близьких.